Так, показую вам з особистого будинку. Дивіться. Накосячив. Полінився наклеїти в куток скловолокно. Бачите що? Тут гіпсокартон, який я терпіть не можу. Ну, на перегородці то ще таке, а на стінах то взагалі заборонено. Саме найкраще, в принципі, для стель. Ну, то мова не про те. Тут гіпсокартон, тут штукатурка. О, штукатурка, оце тема. І оце ж дивіться, в отаких місцях краще клеїти сюди скловолокно. І все. І тоді у вас, якщо й тріщинка буде, то її не буде видно. Бачите? А так різні матеріали. Плюс тепла підлога і все. Так, і тут показую. І тут так само. Радує те, що ось пташечки, там білочки. І не так видно. Ух ти, воно віддирається. Бачите? О. Так що скло-холст, скловолокно вам в поміч. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись. О, такі-то картини. А, і до речі, задонатити на русоріз. Чуть не забув, це ж святе.